Я вже разів з 10 пробувала зняти це відео і розказати свою думку. Спочатку це було відео по півгодини, по 20 хвилин. Розказувала і пробувала монтувати, нічого толком не змогла склеїти. Але це моя остання спроба. Я вірю, що зараз прям запишу щось мегапушечне. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що люди дуже заклопотані життям. Люди дуже переживають, люди дуже все перекручують, перереаговують, типу, блін, що так сталося, вона дурна, через неї в мене все погано, а вона мені все спортила. Що я хочу сказати, це просто відпустіть. Відпустіть контроль, відпустіть негативні всякі думки, установки, переживання через те, що це ваше життя. Окей, я вам не указ, ви можете реагувати негативно, думати про людей, що хочете, це взагалі ваш вибір. Але чому я це розказую? Через те, що саме від цього вашого вибору, якщо ви виберете оцей негатив, постійні думки, що щось погане, про когось думати погано, що вона дурна, вона погана, а що це зламалось, а все в мене йде перекосяк. Якщо ви це вибираєте, оце от постійно жалітися, що все погано, то це відобразиться тільки на вас. Це від цього ви погіршите тільки собі життя, від цього ви будете самі злі постійно. Люди з вами, коли будуть спілкуватися, вони будуть відчувати цю негативну енергію. Через те, що я більш ніж впевнена, що коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, ви відчуваєте її, не знаю, енергію, ви відчуваєте, чи вона нормальна, не то, що чи нормальна, чи вона позитивна, чи вона негативна. Знаєте, коли з людиною спілкуєшся, це все дуже відчувається. І тому я кажу, що якщо ви хочете собі жити нормальне, щасливе життя, то вибирайте його. Ваше життя навколо, ваше становище, люди, з якими ви спілкуєтеся, це просто відображення того, що робиться у вас всередині. А ви можете вибирати те, що робиться у вас всередині. Тобто ви відповідальні за зміни саме всередині. А середина, тобто багато хто не приділяє цьому значення, але емоції наші, наш стан, спокій, не знаю, щоб все добре було. Це важливо. Через те, що багато хто турбується тільки за навколишній світ, за те, що бачать інші. Тобто, аби заробити більше, аби там вдягнутися гарно, аби гарно виглядати. Але за цей стан самий, знаєте, спокою, за цей стан, що все добре, що я жива, здорова, за це багато хто не приділяє цьому увагу. Тобто, всі, можна сказати, все рівно. Головне – навколишнє все. Часто в ситуації в навколишньому світі стаються не такі, як би ми хотіли. Це світ, це життя, багато емоцій, багато різних подій стається з нами протягом нашого життя, протягом нашого дня.
І стається те, що ми не можемо контролювати. Наприклад, випав сніг посеред сонячного дня, наприклад, машина нас обляпала, не знаю, ще щось там зламалося, то нам щось сказали неприємне. І ці ситуації ми не можемо контролювати. Але ми можемо контролювати наш стан. Ми можемо відфільтровувати, чи ми будемо приймати цей негатив зовнішнього світу, чи ми будемо його ізолювати від себе і залишатися в такому стані гармонії. Ви можете вибирати цей стан агресії, ви можете вибирати цей стан злості, але ви зробите цим гірше тільки собі. Знаєте, я любила раніше так навіть робити, можливо, в комусь це знайомо, що коли хтось мені щось сказав не так, щось не так зробив, я показую, яка я зла, цілий вечір провожу там збоку через те, що щоб побачила, яка я зла. Але кому я гірше зробила? Ну, можливо, та людина, типу, побачила, що я зла, можливо, нас там пожаліла, і, можливо, мені від цього потім легше стало. Але я витратила час на цей поганий стан, і в цей момент я могла насолоджуватися. В цей момент я могла, ну, бути щасливою і жити щасливе життя. Тобто ви вибираєте свої емоції, і цим самим ви вибираєте, як ви будете жити це життя. Чи ви будете жити в спокої, в щасті, не знаю, в гармонії з собою, чи ви будете жити в острозі, в агресії, в злості. Це вибір. Ви вибираєте, як реагувати на кожну ситуацію. Люди інколи прям такі настільки запопічені цим негативом, що от я пробую комусь щось сказати, типу, людині допомогти. Наприклад, щось сталося в когось, щось зламалося, і я кажу: боже, нічого страшного, типу, це, ну, нічого страшного, зламалося, зламалося. Типу, чого ти така зла? А мені кажуть, а що я маю радіти, що я маю бути рада, що в мене зламалось? Oh my God. Окей, це сталося, це зламалось. Якщо ви будете негативні, річ не полагодиться, чи та людина, не знаю, не перестане на вас обіжатися через те, що ви негативні. А цей негатив, який ви проявляєте, він у вас накоплюється, і ви робите гірше в кінцевому результаті тільки собі. Тобто зрозумійте це, що якщо ви хочете мати краще життя, якщо ви хочете жити там в щасті, в гармонії, траля-ля, щоб все було чікі-пуки, вибирайте цю гармонію, перестаньте вибирати негатив, перестаньте йти в інакшому напрямку. Тобто йдіть до цього, фокусуйте свою увагу на позитиві. Це не станеться зразу, це не станеться так, що, типу, ну все, я позитивна, я вибираю позитив, а потім щось там сталося, якась тригерна ситуація, в якій ви переважно вибираєте негатив, і ви вибрали автоматично негатив, ви повернулися якби до старих паттернів, і все, ви такі, все, це не працює позитив, в мене є негатив. Ні, це, знаєте, вибирати позитив – це навичка. Це, знаєте, так як ви завжди вибирали негатив, вибирали завжди негативну реакцію до якоїсь події, і вона тепер вас, знаєте, укорінилась, ви тепер завжди автоматично на підсвідомому рівні вибираєте негатив у певній ситуації. Так само, щоб виробити цю звичку позитиву, щоб ви виробити звичку цієї гармонії, позитивної реакції, це потрібна навичка. У мене є відео, як виробляти звички, І це навіть можна примінити сюди. Тобто звичку позитиву можна виробити, звичку негативу можна позбутися. Все вашій відповідальності. Це все ваше життя, і ви вибираєте, як його прожити. Тому я бажаю всім щастячка, здоров'ячка, гармонії. Не так. Я бажаю вам того, чого хочете ви. Якщо ви хочете цей негатив, я вам його бажаю. Якщо ви вибираєте на ньому фокусуватися, я вам бажаю. Але якщо ви хочете жити собі спокійно, щасливо, і ви будете працювати над цим, ви будете фокусувати свою увагу, ви будете прикладати для цього зусиль, я вам чисто сердечно реально бажаю цього. Всім дякую за перегляд. Ви великі молодці, що ви зробили вклад у свій настрій, у своє життя, переглянувши це відео. І я думаю, ви винесете для себе щось корисне, тому всім дякую за перегляд. Можете також подивитися мої інакші відео. І всім па-па!